Вже, напевно, всі отримали ці шість жетонів з події «Сувенірна крамниця», але у багатьох виникло питання, за що і чому їх нарахували, або ж чому якийсь з них ви не отримали. І я знайшов інформацію з цього приводу. Правда, там вони згадуються як колекційні предмети, а не як жетони. Чому так, не знаю. Колекційний предмет «палець угору». Нагорода за отримання принаймні однієї позитивної реакції після бою з першого січня по перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Особливості можна обміняти на дві тисячі п'ятсот вільного досвіду або зберегти на пам'ять як сувенір. Тобто, якщо ви хоча б один раз за цей рік отримали позитивну реакцію після бою, то мали отримати цей жетон. У наступних колекційних предметів вже не вказано, на що їх можна буде обміняти. Відьомський камінь. Нагорода за отримання аватара Темна магія, який можна було отримати у події Відьомське прокляття, дійшовши до дванадцятого рівня. Тобто версія з червоним кристалом виявилась хибною. Колекційний предмет дуже особлива перепустка. Видається за виконання принаймні однієї операції зі звичайною або преміум перепусткою з першого січня по перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Чому гравцям цей предмет нараховують двічі, поки що не ясно. Колекційний предмет майстер. Як ви вже могли здогадатись, видається за взятого майстра на будь-якому танку в період з першого січня по перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Підкорювач режимів відповідно видається за проведений принаймні один бій в режимах у той самий період дві тисячі двадцять третього року. Ну і колекційний предмет «Крижаний сюрприз» видається за те, що ви отримали крижаний сюрприз у події Progreston Expo. Це та багато іншого нас очікує в оновленні десять крапка п'ять, яке вже дуже скоро з'явиться у клієнті гри. Тож я для вас зібрав все найцікавіше, що нас там очікує. З вами nispeak і це інсайди наступного оновлення. Почнемо з розіграшу. У грудні нас очікує ще один розіграш, і на цей раз головна нагорода там буде сертифікат Вищі хижаки. Це той самий сертифікат, де гарантовано випадає танк десятого рівня. Також ймовірно, що головною нагородою у наступній операції буде легендарний камуфляж для Еміль один. Але найцікавіше це подія, назва якої ще невідома, але нас там очікує дуже багато цікавинок. Плюс я припускаю, що ті самі жетони, які ми отримали, теж якось там залучені. По-перше, там буде якийсь сувенірний автомат, з якого гарантовано падають талісмани золота. Зібравши певну кількість таких талісманів, ви гарантовано отримаєте сто золота. Крім цього, він ще містить бустери вільного досвіду, сертифікати на бонус до досвіду, а також танк, камуфляж або обвіз зі списку з шансом випадіння двадцять один відсоток. До цього ще згадуються токени, або ж іншими словами жетони, як якась валюта події. Можливо, саме за них можна буде відкривати той самий сувенірний автомат. Щось подібне було у великих танках, тому є ймовірність, що це не просто черговий контейнер, але це тільки моє припущення. До цього є згадки про те, що можна буде отримати за перемоги у боях жетони. Можливо, це ті самі токени для відкриття контейнерів. Далі згадуються ще дві валюти події – диско-куля та капелюх для вечірки. У обох вказано, що після закінчення події за них ви отримаєте компенсацію десять золота. Отримати їх можна з контейнерів вечірка та гала вечірка. Щодо самих контейнерів, то вміст контейнера вечірка ви можете бачити на екрані.
Крім валюти події, тут також гарантовано падає золото та талісмани гала ключа. А ще з малої ймовірності може випасти новий легкий преміум танк восьмого рівня еф ве десять шістдесят шість. Посилання на характеристики цієї машини залишу в описі під відео. Також звідти ще може випасти анімований аватар Диско Куля, який, до речі, можна обміняти на десять тисяч золота. Відкрити контейнер можна тільки спеціальним ключем, який продаватиметься в крамниці. А от якщо ви зібрали достатню кількість талісманів гала ключа, то отримаєте сам гала ключ, яким можна буде відкрити вже контейнер гала вечірка. Тут вміст дуже схожий, але шанси випадіння значно більші. А також доданий фон профілю гаражна вечірка, який вже можна буде обміняти на п'ятдесят тисяч золота. Це поки що все, що відомо про події у грудні. Свої здогадки, звісно ж, пишіть у коментарі. А я тим часом ще коротко розкажу, що нас очікує у січні. Це декілька розіграшів, один з яких на сертифікат танка восьмого рівня. А ще з цікавого це квести. Зазвичай під цим словом мається на увазі щось ось таке. Але тут у нас квести з дуже цінними нагородами. Контейнери збери їх усі, містичний контейнер, мегаконтейнер та навіть контейнер відпад. Ну а також фон профілю мейсів. З такою назвою у грі ще має з'явитись цікавий контейнер, про який я вже писав раніше в телеграм-каналі. Про нього та про інші новини, які я не сказав у відео, ви можете дізнатись також з телеграм-каналу. Посилання, як завжди, в описі та закріпленому коментарі. Ну а з вами був nispeak. Пишіть, що думаєте про ці події, і побачимось в наступному відео.